Знімати.
Це яке приміщення? Ще говоріть.
Да. А що там?
Так, добрий день. У нас тут приміщення для благодійного фонду, благодійний фонд "Добра, Надії і Любові". І ось це наші активісти, ви з ними познайомитеся, які тут у нас працюють. Працюють, звичайно, безкоштовно. Но це така праця, знаєте, що ми говоримо, що вони тут працюють. До нас приходять люди за гуманітарною допомогою. До нас приходять люди, поки у нас ще немає гарячих обідів, а у нас є тільки, значить, чай, бутерброди тут, печиво, ми їх кормимо.
Ми створили благодійний фонд. І це ми так жартома називаємо, що це наша кафедра, типу, розумієте?
Ну якщо? Де полковник каже, це квартира наша.
Кафедра. І це такий от наш місцевий пункт незламності, можна сказати. Бо ми домовилися, що під час зими, під час холодів, що він буде працювати круглодобово.
Так.
Ми сюди закупили твердопаливний котел, є генератор. Не дай Бог, світла якогось не стане, ще щось, тут люди можуть прийти, зарядити телефони, зготувати їсти, погрітися, десь якусь допомогу отримати, консультацію отримати. Ну, от ще в нас один славний волонтер прийшов у нас.
Так само зараз збираємо кошти на автомобіль, також закриваємо його. Це вже буде третій наш автомобіль. Так само збирали кошти на радіостанції для 128-ї бригади, на бінокуляр, форми трошки є, взуття трошки є. Ну, працюю півроку тут. Десь до мільйона вже зібрав грошей приблизно. Ну, це з нашої громади чисто. І я вважаю, що це непоганий результат, і громада працює на кожен на своєму рівні. От зараз я волонтер, хтось так само по пару гривень докладає, це вся робота. <clears throat> Просто треба, щоб всі зрозуміли, що воно працює все на перемогу.
Це у нас банк одягу. Це у нас банк одягу. Дівчата сортирують одежу для воїнів. І, значить, футболки, майки і сортирують одежу для госпіталя, для воєнних, які лікуються у госпіталі. У нас одежі багато, ми одежу заготовляємо от самі. І дівчата оці всі, бачите, у нас волонтери. Я дуже, дуже задоволена роботою їхньою.
Внучка Маріна любить рисувати, от намалювала такого
Да. Русский корабль, іди подальше, геть, подальше.
Іди.
Кухня, ви бачите, тут у нас така кухня, тут у нас посуд для цих всіх, значить, яких ми харчуємо. Значить, у нас чайники, електрочайники.
Тернопільський козацький десантно-екологічний осередок імені Дмитра Байди Вишнівецького та громадська організація «Десантно-козацький рій» висловлює щиру вдячність вам за вагомий вклад у наданні волонтерської допомоги воїнам Збройних сил України та цивільному населенню. Запевняємо вас, що ваша самовіддана волонтерська праця сприяє зміцненню бойового духу вояків українського війська, вихованню відданих українському народові захисників на засадах християнських чеснот, доброти, порядності і готовності до самопожертви в ім'я досягнення перемоги у боротьбі з ненависним ворогом, що насмілився плюндрувати нашу рідну українську землю. Хай щастить вам і вашим дітям на життєвих шляхах, і нехай збудуться ваші найсокровенніші сподівання і мрії. Нехай Господь Бог благословить сторицею вас та ваших рідних, а Пресвята Богородиця буде вашою надійною покровителькою та заступницею на многі літа. Наказний отаман обласного кіша, також голова громадської організації, генерал-поручик українського козацтва Мусейко Володимир Олексійович. Передаю цю подяку керівнику Петринюку Андрію.
Дякую.
І вам усім дякую.
Це вся наша подяка. Це...
Теофіпольської громади, керівник Яцюк Володимир.
О.
Дякую вам за співпрацю.
О, дай же йому цілуватися.
Така ж подяка вручається волонтерам громадської організації Теофіпольська районна спілка ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ
Росте, росте на очах.
О.
«Єдиний щит», керівник Стучинський Андрій.
Є.
Ой, Анатолій, чекайте, я знаю, що Анатолій, все добре,
Анатолій.
Анатолій.
ні, все добре,
Все
Все добре, добре.
Анатолій.
добре?
Так.
Бо він безсердний.
Дякую.
Дякую вам. Я вручаю вам і дуже дякую вам і вашій команді.
Так, да. Дякую, дякую.
Дякую вам. Така ж подяка вручається волонтерам гуманітарного штабу Теофіпольської громади, керівнику Козаку Анатолію.
О,
Є привід.
Дякую вам.
Є привід.
Дякую вам.
Всі цілувалися, крім мене.
Слава Україні!
Героям слава!
І дякую всім, хто працює з нами, бо ми без вас ніхто. Дякую нашим людям Теофіпольщини, всім громадам, які з нами співпрацюють.
Я вам все лучше вам.
І за те ми дуже хочемо, щоб була перемога, на яку ми працюємо. І слава ЗСУ, і дякую всім.
Так, але подяка благодійному фонду «Добра, надії і любові». У цей важкий для України час ваш вклад у розвиток та встановлення матеріальної бази дає можливість військовослужбовців частини якісно виконувати завдання із захисту незалежності України, миру і спокою українських громадян. Дякуємо за розуміння та ставлення із повагою до нелегкої служби українських вояків. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям!
З повагою, тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А-2943 підполковник Ігор Поляруш. Так що я вручаю вам цю подяку і щиро вам Дякуємо за доставлення.
Це дякую. Це знову ж наше дівчата. Дякуючи вам.
Слава Україні!
Героям слава! Молодці.